Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. До нашої розмови сьогодні долучається таролог Стелла, гостя, на яку ви дуже довго чекали. Я вас радий бачити, пані Стелла.
Вітаю, я теж вас дуже рада бачити. Всім доброго дня.
Я хочу з вами розглянути запорізький напрямок. Там всі американські газети, всі американські телеканали трублять, що основний удар сил оборони буде там. Ну, це не секрет. Ну, от, от я не знаю, мені зараз можуть писати, що якісь плани відкриваю, але просто відкриваючи наші ЗМІ, там все от одразу от пише. От просто я цитую те, що там пише. Про запорізький напрямок. А, пані Стелло, чи бачите ви плюс-мінус в цьому році, що українські збройні сили зроблять ривок до Азовського моря? От саме от, е, про, проріжуть їхню оборону окупантів, так?
Да. Буде надана все ж таки допомога. Буде надана допомога, оце іноземці, щоб нарешті цю ситуацію, ну так, там таки буде тяжко, але дадуть додаткові сили. Ви ж розумієте, війна скінчиться, оці постріли, окупація в двадцять третьому році. В двадцять четвертому це буде підписання паперів. Ну а що ж, Запорізька область, вона це не Україна, це десь на Луні. Тобто так, вони будуть звільнені, ці регіони, ці райони, але, але туди ще кинуть силу. Туди окупанти стягують силу, але ж і нам буде добра допомога оце в цьому місці.
Чекаємо на звільнення Мелітополя, якщо так узагальнити.
Та це однозначно буде. Звичайно, буде.
Я хочу з вами... Да.
Пишу, чи буде звільнено Мелітополь? Ну, однозначно, оце контроль, пересування, знову ж таки, техніка, ресурси, звичайно, ну, ну як по-другому може бути? Ну, звичайно.
І, і ще хоча б тому, я, вибачте, переб'ю вас, пані Стелло, що от, наприклад, в тій же самій Росії навіть не знають, де Мелітополь той знаходиться. Ну, тобто, і це хоча б тому Україна його звільнить, що він наш, що він, ну, рідний. Ну, тобто, ми знаємо за, за це наше прекрасне місто. Окей, далі давайте перейдемо до Криму. Буданов каже, що українські збройні сили невдовзі зайдуть в Крим. Ну, я знаю, вже до цього люди трошки вже по-різному ставляться, бо всі не дуже чекають, а того й немає, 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 немає. Я вас питаю, яка доля Криму? Так? Доля анексованого Росією півострова. Дуже важливе для нас. Це ключ, так.
Так, ага, я теж чула заяви, що будемо плескатися в морі в цьому році. Я вам так скажу, це не то, що, ну, пустий дзвін. Ви розумієте, ну, так, наші Збройні сили, наше керівництво на то налаштовані, і так воно і буде. Можливо, ми попадемо, ну хай не, не літом, на бархатний сезон, хай на оксамитовий сезон, на вересень, на жовтень, можливо. Дивимося долю Криму цієї осені. Чи вернеться Крим цієї осені в лоно України? Трохи, тут закрита трошки інформація, каже, трохи не так все піде, бо тут е, два шляхи розвитку подій. Щось буде воєнним станом, але потім будуть переходити до перемовин. До перемовин, до чогось такого. А ну що з мостом буде?
По мосту, я вам так скажу, у серпні будуть прильоти. І це будуть фінішні прильоти. Ось, воєнна людина, ось ми наганяємо страху. І ця ситуація, це буде вже, знаєте, підходить до обнулення. До обнулення. Ви ж розумієте, якщо буде розрушений Кримський міст, то це вже, ну, можна казати, можна, як ото, бери шинель, іди додому. Крим не буде звільнено, послухайте мене ще разочок, Крим не, не буде звільнено до, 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 як, ну, до кінець осені, отак от. Там ще будуть якісь бої, бо люди ж зараз послухають мене і скажуть, ну так що тоді, якщо у серпні бахнуть місто, вже звільнено. Ну ні, місто, звісно, бахнуть, але там ще суходольний шлях трохи буде. Це буде в часі продовжуватися, тому що території заміновані. Звичайно, це ж і, ну, від техніки все залежить. І знову ж таки, треба ж не забувати про З С У, які як би там би не було, але вони все ж таки бережуть людське життя. Це ж треба дуже-дуже-дуже ретельно вистежувати, де є люди, ну, громадяни звичайні, не військові. А їх же ж туди скільки зараз наїхало, і чомусь вони не дуже ж таки спішать додому. Вони там ще є. Тому все це буде дуже обережно і, звичайно, все це протягнеться в часі. Але в серпні Кримський міст добряче постраждає. Ми це побачимо.
Е, тепер, знаєте, про таке трохи сльозливе хочеться поговорити, але, ну, це, це важливо. Якщо про це не говорити, то, ну, я не знаю, це, напевно, неправильно. Мені написав один мій знайомий товариш, який живе зараз в тимчасово окупованому Маріуполі. Маріуполі, місто настраждалося, так, і от людина ця переслухала там сто разів Буданова, переслухала українську владу, е, на моєму каналі майстрів <laughs> переслухала всіх. І каже, от, ну, ти знаєш, Мирослав, каже, розчарувався я. Каже, от я чекаю, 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 а воно нема, нема. Що люди вже забули за наш Донбас, за наш Маріуполь. І просто я, я, я чесно не знав, що йому відповісти на це. Е, пані Стелло, тут хочеться і пораду, і прогноз, ну, я, я не знаю, от як ви це бачите, що з нашим Донбасом, з нашим, з нашою Луганщиною буде, оскільки, ну, вони себе відчувають трішечки покинутими.
Що стосовно Маріуполя, кажу і ще раз кажу, Маріуполь буде звільнено. Колесо фортуни поворачується, це все затягується в часі. Сімка пентаклів – це карта очікування. Ми туди вкидуємо, вкидуємо, чекаємо, чекаємо. І так довго зріють ці плоди. Оце карта дьяволу, тут же ж замішано є. Неважливо, Маріуполь це, Донеччина, Луганськ. Ви розумієте, ми ж з вами балакаємо, що війна скінчиться в двадцять третьому році, і всі території будуть повернуті до стану дев'яносто першого року. Я розумію, це затягнулося в часі, але так буде. Іншого в просторі просто не прописано. Так буде. І звільнять і Донеччину, і Луганськ, ну і, звичайно, і Маріуполь, і Крим. Доля Луганщини.
Там просто що будуть ситуації, коли звідти підуть, ну, от, вибір якийсь треба буде робити, розумієте, там ще як воєнні будуть присутні. Там ситуація по повішеному і ще вона просто буде затягуватися у часі. Але те, що території будуть повернуті, ось паж, господі, рицарь Пентаклів, це повільно, повільно повертається. Це тільки справа часу. Я теж, як ваш знайомий, слухаю наших експертів, і Буданова, і всіх інших. Ви розумієте, що війну просто затягують. Всі знають, як воно закінчиться. Є домовленості, коли балакають не на камеру, коли балакають не в Ютубі, не там десь, коли балакають між собою в приватних телефонних розмовах. Зараз питаю, що пропонують Україні наразі? Ну, звичайно, є тиск, є тиск, але тут немає, не буду вам карти показувати, бо пачку показую, все одно ніхто так не побачить, не зрозуміє. Оцей період, коли підуть з України, підуть, підуть, кажуть, підожди, так, ситуація по дурню на голову не натягнеш. Це дійсно так. Ну, ну смішніше вже не придумаєш. І ресурси дають, і все є, а чому ж де ж та наша перемога? Розумієте, зараз іде вибір. Коли таке, знаєте, в світі як балансування іде, хто буде, де буде, коли це зробити, як це подати. І кожен в цій ситуації захищає свої інтереси. Це зверху там на верхівках скубуться, а люди в Україні гинуть. От і все. А Луганськ і Донецьк, звичайно, буде звільнений. Вони ці, ці області, вони не потрібні Росії. Взагалі. Ну, нащо вони їм? Тим паче без Криму.
Як тебе не любити, Києве мій? Ну, це те майже саме, що як же не підписатися на мій канал. Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Прошу, виправіть це, будь ласка. Підпишіться на мій YouTube канал, залишайте свої вподобаєчки, так само коментарі, бажано більше семи слів. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал наших гостей і продовжуємо далі дивитися це відео. Про ленд-ліз. Це дуже болюча тема. От е, дев'ятого травня двадцять другого року Байден підписує ленд-ліз.
Угу.
Розрекламовано, просто топ, реально, всі такі подумали, все, до нас все поїде, буде всього надходити, як тоді було під час Другої світової війни. А що, по суті, получилося? Те, з чого ми сьогодні починали розмову. Два танки, образно кажучи, з десяти, там, да, там, з п'ятнадцяти. Чому він не працює, ленд-ліз? Це вс...
Тому що його нема. Він тільки на папері.
Нема.
Він тільки на папері. Те, що є, тримають отак от в руці біля себе. Це я цю карту називаю жадіна. Нікому нічого не дам, то самому надо. В тупіку стоять. Боже, що ж робити? Треба ждать, скільки ж було бла-бла-бла-бла-бла, балачок, скільки було паперів підписано, скільки ж тарологів казали, що ось, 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 ось. Що ж робити? Що ж робити? А оце карта сімка мечів, це хитрість, обман, це те, що не, не впливало зовні, а потім бац і виплило. Вони можуть затягувати ці розмови колись, колись, може, ми вам щось ось передамо, передамо, але знову п'ятірка мечів, оце п'ятірка і сімка мечів, я їх називаю чорна мамба колоди, бо це дві карти, коли кажуть про абсолютну брехню, коли дійсність не співпадає з реальністю. Що з тим ленд-лізом? Те, що обіцяно і заявлено в той кількості, його просто не існує в природі. Ті кількості, які в них є, ну, якихось ресурсів, вони тримають при собі, тому що жодна країна, вона ж не може оголитися окончательно, розумієте, і стояти без єдиного танку, бо все ж в світі може бути. Тобто є якийсь ем, запас недоторканий, його неможливо трогати. А є якась така частинка, і що ж з тим ленд-лізом? Це ж, ви розумієте, така чехарда починається, коли воно то все стояло, та техніка є, а коли, мабуть, подивилися, глянули, а воно вже не відповідає якимось реаліям, там, можливо, якісь технічні треба обслуговування, бо тут багато мечів. Тобто ось що з ленд-лізом. Це абсолютно брехня, затягнута в часі, і нема того, що обіцяли. Його в природі просто немає. Це тільки на папері існувало. Бо подумали, що, ну, вітчизняна велика війна та закінчилася, і що в світі більше такого ніколи не буде.
М, гарний піар-хід, виходить, що.
Ну, а, знаєте, ця війна позривала дуже багато масок, і тепер вже <laughs> не тільки про Росію бачиш, ми вже побачили, що то є Красний Крест, той, та, скільки від нього толку. Ми вже побачили, і я не хочу образити нікого, нічого, але заявлено було дуже багато, але ми бачимо, що і НАТО може стояти осторонь, і різні погляди. Тобто так, кожен копирсайтеся в своєму. І нічому е, людей ніяк не навчить. Ну, можливо, це ця війна зараз понавчить, і трохи почнуть уже думати, і думати про техніку, і думати про озброєння. Просто нема того ленд-лізу.
Про е, Зеленського. А, так, чи бачите ви, що після війни він може залишитися в кріслі президента? Це також дуже популярне запитання від наших глядачів, оскільки, ну, всім просто цікаво, а як, а що. Просто велика війна, стільки всього ми вже всі, влада пережила, так? Ну, хоча тут є питання, але, ну, зрештою.
Ну, я вам так скажу, на наступний термін Зеленський просто не буде балотуватися. Просто не буде. Він, в принципі, як виконав свою місію, і у нас буде президент зовсім інша людина, це буде військова людина. Президентські вибори у нас відбудуться однозначно.
Це сонце, це як, ну, як є президент, так. От, е, ну, це людина, а ну-ка, чи знаємо ми цю людину? Ну, певні кола її знають, його. Певні кола знають. Я не думаю, я не бачу, щоб Зеленський балотувався. Хоча, знаєте, чесно, мені чомусь хочеться. Ну, це, це, це чисто моя особиста думка. Ось таке.
Е, Це знаєте, пані Стелло, я хочу додати, що от приблизно десь за е, півроку до Великої війни е, журналіст Дмитро Комаров для своєї програми знімав е, провидців в Карпатах, так скажу, і е, одна із цих жіночок сказала, що Зеленський, власне, не добуде до кінця президентського терміну, що він піде.
Мгм.
Ну, це просто була тоді така, така інфа, от я так якось, ну, послухав, я такий думав, ну, ну не знаю, а з чого б це? А просто, а нині я просто не знаю вже, як на це реагувати. Ну, зрештою, час покаже, як воно буде, але очевидно, що
Він піде, коли сплине його термін. Не раніше і не пізніше. Звичайно, він піде, але не достроково. Він лишається на місці.